В період часу з вісімнадцятого по двадцять п'яте червня працівники поліції Шепетівського району задокументували шістсот вісім адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – двадцять п'ять, за вчинення хуліганських дій – чотири, за вчинення насильства в сім'ї – п'ять, за порушення правил безпеки дорожнього руху – триста сім фактів, за вчинення дрібної крадіжки – два. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху. З настанням спеки більшість громадян віддають перевагу прохолоді біля водойм. Проте такий відпочинок нерідко несе смертельну загрозу. Тож, як відпочивати на водоймах безпечно? Купайтесь у місцях, де є рятувальні пости. Відпочинок на воді повинен бути тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Дикі пляжі, круті береги, замулене дно є небезпечними. Не варто купатись біля крутих берегів, у місцях зі стрімкою течією і там, де велись бойові дії. Обирайте сприятливі погодні умови. Купатися краще у теплу безвітряну погоду. Швидкість вітру до десяти метрів за секунду та температура повітря вища, ніж плюс двадцять чотири градуси. На воді безпечніше у світлу пору доби, але не слід купатися під час обідньої перерви. Не можна купатись у холодній воді, у такій, що нижче, чим плюс вісімнадцять градусів, щоб не сталося переохолодження організму. Слідкуйте за дітьми та будьте свідомими. Купання дітей лише під наглядом дорослих. Діти, які не вміють плавати, заборонено заходити у воду вище пояса. Не купайтесь поодинці та не запливайте за обмежувальні знаки. Алкоголь та безпека на воді несумісні. Також не варто купатись відразу після прийняття їжі. Ігнорування правил поведінки під час відпочинку на воді часом може коштувати життя. Пам'ятайте, що там, де велись бойові дії, купатися категорично заборонено.